Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо досліджувати математичні задачі з величинами маси. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. І сьогодні ми працюємо за підручником на сторінці 119 і в друкованому зошиті сторіночка 45. Усний рахунок. Урівноваж терези. Обчисли добуток чисел 3 і 7, збільш на 9. І нам потрібно залишити гирю, щоб урівноважити терези. З відповіддю обчислили 30. Від числа 35 відніми добуток чисел 5 і 5. І це буде гиря з відповіддю 10. Різницю чисел 50 і 30 поділи на 4. І нам потрібно урівноважити так, гирю з відповіддю перевір 5. 48 поділи на різницю чисел 15 і 9. Це буде 8. 8 помнож на 4. Тепер відніми 2. І ми урівноважимо гирю з відповіддю 30. Від числа 50 відніми добуток чисел 5 і 9. І це буде. Ми залишаємо гирю з відповіддю 5. Розумнички. А на яких терезах може зважитися мрійниця, діти? Так, мрійниця може зважитися на терезах других зліва. Я думаю, ці терези вам знайомі. Давайте далі дізнаємось. Дві цеглини важать стільки ж, скільки 16 плиток. А скільки плиток зрівноважують одну цеглину? Міркуємо. Якщо 16 плиток за масою рівні масі двом цеглинам, то як дізнатися, скільки ж плиток зрівноважить одну цеглину? Нам потрібно 16 поділити на 2. І це буде 8 плиток зрівноважують одну цеглину.
А тепер давайте дізнаємось, яка маса кожної рибини. На правій чаші дві гирі по 4 кілограми. І ми дізнаємось масу, тобто 2 рази по 4 або 4 додати 4. Але є гиря на лівій чаші поруч з рибиною 1 кілограм. Ми від 8 віднімемо цей 1 кілограм, адже нам потрібна тільки маса рибини, і це буде 7 кілограмів маса першої рибини. Натисни відео на паузу і спробуй дізнатися усно масу другої рибини самостійно. Давайте перевіримо. Дізнаємось масу гирь на правій чаші. До 3 додати 5 – це 8 кілограмів. І ми віднімемо гирю, яка знаходиться на лівій чаші біля рибини, 2 кілограми. І це буде 6 кілограмів маса другої рибини. А нам ще потрібно дізнатися, а разом маса двох рибин. Так, нам потрібно до 7 додати 6, і це буде 13 кілограмів маса двох рибин разом. Натисни відео на паузу, запиши дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Випиши числа, які ти бачиш на екрані, які діляться на 7 у порядку зростання, тобто з найменшого числа до найбільшого. Давайте перевіримо. А ти такі числа виписав? Молодці! Прийшов час для відпочинку, діти. Фізкульт-хвилинка.
Виконуємо письмово задачу 5. Установи масу трьох кавунів. Ми бачимо, що кавун 1,7 кг і масу двох гарбузів. Один гарбуз 9 кг. Нам потрібно дізнатися, скільки всього. Щоб відповісти на питання задачі, масу всіх кавунів і гарбузів, нам спочатку потрібно дізнатися масу трьох кавунів. 3 штуки по 7 кілограмів. Нам потрібно дізнатися більше число. Отож, натисни відео на паузу і спробуй дізнатися самостійно. Давайте перевіримо. Ми 7 помножили на 3. Не забувай, що по ми ставимо на місце першого множника. І це буде 21 кілограм маса кавунів. Маса гарбузів. Перевіримо. Нам потрібно 9 помножити на 2 і маса гарбузів 18 кілограмів. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі масу трьох кавунів і двох гарбузів разом. Нам потрібно до числа 21 додати 18, і це буде 39 кілограмів маса кавунів і гарбузів разом. Виконаємо письмово задачу 6. На овочевий склад завезли 4 рази по 9 центнерів моркви. За зиму продали 33 центнери моркви. Скільки центнерів моркви залишилося на складі? В задачі розповідається про моркву. Що відомо? Що завезли 4 рази по 9 центнерів. Зверніть увагу, що в цій задачі морква вимірюється у центнерах. Ще відомо, що продали 33 центнери. Нам потрібно дізнатися, скільки ж залишилося моркви на складі. Щоб відповісти на питання задачі, скільки залишилося, нам спочатку потрібно дізнатися, скільки ж центнерів моркви завезли на склад. І якщо продали 33 центнери, то ми можемо відповісти на питання задачі, скільки ж залишилося. І у відповіді у вас повинно отримати 3 центнери моркви залишилося на складі.
Вирази 4. Виконай письмово самостійно. Вам потрібно знайти і виправити помилки. Тобто ви випишете ті вирази, в яких є помилки, але відповідь запишіть правильно. І опрацюєте в друкованому зошиті на сторінці 45 завдання 1, 3, 5 і 6. Ось урок наш добіг до кінця. Оберіть відповідну гирю, зелену, жовту чи червону, до вашої роботи на уроці. Дякую вам також за увагу. На все добре вам, діти!